Я хочу від імені Хмельницького міського голови, від усього депутатського корпусу щиро і сердечно привітати вас із цим святом. Давайте сьогодні будемо ще ближчі один до одного. Давайте сьогодні ще краще протягнемо один одному руку, простимо усі образи, які були, і будемо сьогодні з вами щиро нести у своїх серцях віру у Господа Бога. Святом вас, дорогі хмельничани, святом вас, дорогі брати і сестри.
Як ті, хто принесли писемність на землю пізніх скіфів або слав'янських народів. По факту, писемність – це по-друге те, що вони зробили. По-перше, вони йшли на наші землі для того, щоб людям розказати про Христа. А так як люди, які жили на півночі, були напівдикунами, вони не мали писемності, потрібно було ту писемність для них придумати. І ось ми маємо те, що називаємо алфавітом або азбукою. Транслітерована з грецької мови абетка, по якій ми навчаємося. Трохи пізніше осередками освіти на наших землях стали монастирі, фактично як концентровані осередки освіти. Навіть до відносно недавнього часу школи називалися церковно-приходськими. Церква вчила свій приход для того, щоб вони були освіченими. Саме слово освіта значить пролити світло, або ще просвіта її називають. І просвітницька діяльність – це те, що несе церква для держави, або християнство як релігія. І на скору руку, провівши паралель, автомобільна фара в темну пору доби – це те, що значить християнство для держави. Це те, що може вказати шлях, дороговказ, де яка яма, як її об'їхати. І Біблія каже, що Христос – це світло, яке колись засяяло і сяє до сих пір. Наостанок, кожного разу, як ви будете брати буквар, можливо, для своєї дитини, чи для свого онука чи онучки, лишень пам'ятайте, це сталося можливо тому, що давно хтось хотів нам принести християнство. Хай вас Бог рясно благословить.